Барселона знищила Реал в ель класіко. Фанати тролять Луніна за невпевнену гру. Але чи заслужено? Забарний знищив Астон Віллу. Нападники суперника нічого не змогли зробити з Іллею. Та три матчі У П Л суботи. Суперворотар, захисник Усейн Болт та як забити гол в дві передачі. Ось такий, от, друзі, анонс. Ось так от виглядає Максим Коляда, який сьогодні вам буде, друзі, про ці новини розповідати. Партнер нашого проекту Фавбет. Давайте починати. А вже ж ми почнемо з української нашої рідненької прем'єр-ліги. Учора відбулось три поєдинки. Перший з них Олександрія Інгулець. Перемога господарів два один. Матч з величезною кількістю змарнованих нагод господарів, нереалізованим пенальті та класною динамікою. Воротар гостів Паламарчук втретє поспіль потягнув одинадцятиметровий. Власне, третій раз це було в матчі з Олександрією. Загалом же в цій зустрічі він зробив вісім сейвів. Насправді, досить популярна історія з воротарями, котрі грають за команду, у яких не все виходить у сезоні, і вони феєрять. Згадайте Кемкіна минулого сезону за Минай. І де він зараз? Зараз він непогано себе показує у Карпатах. Можливо, така сама історія буде і з Паламарчуком, але є одне але. Кемкіну двадцять два, а Паламарчуку тридцять три. І не факт, що він себе так зможе показувати в більш пристойному, серйозному клубі з більш високими задачами. Такі кейси ми теж бачили. Кривбас переміг Ел Ен Зе три один. У цьому матчі був один крутий момент, який стався за пару секунд до його завершення. Гості побігли забивати та відіграватись, в тому числі воротар, але криворіжці винесли м'яча, і Олександр Драмбаєв, захисник господарів, на неймовірній швидкості пронісся через усе поле і заніс м'яч у ворота. Здається, то не захисник, а справжній легкоатлет був, якого спокійно можна використовувати десь на позиції вінгера. Кривбас, здається, прокидається після змішаного по відчуттям старту сезону. Досить впевнена перемога над хорошим суперником у вигляді Ел Ен Зе, котра зірок з неба не хапає, але має досить якісний склад. Втім, футбол поки не найкраще показує. Ну а в заключному матчі а, суботи Карпати перемогли Оболонь один нуль. Гол в дві передачі в цьому матчі був. Просто погляньте, яка вишукана і така прагматична, проста краса. Це гарно. Ротація Карпат п'ятдесят відсотків основи грає, решта відпочиває. Хороший розумний крок, підтримую. Це був натяк на те, що посеред тижня на Карпати чекає матч в рамках однієї восьмої фіналу Кубку України проти Руха. І там Карпати знову хочуть показати, хто у Львові господар. Поки що один нуль, Карпати Рух виграють. Ну і летимо до наших у Європі. Почнемо з Іллі Забарного. Його Борнмут зіграв з Астон Віллою один один. За час на полі Ілля сорок шість разів доторкнувся до м'яча і виграв всі дуелі, всі сто відсотків Дуелей. Справжній цемент, який з кожним матчем стає все якісніше. Евертон вдома зіграв нічию з Фулгемом один один. Захисник господарів Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі і відіграв повний матч. Досить непоганий. Ну і у головному матчі, напевно, всієї осені Реал зустрівся з Барселоною. Блаугранас перемогли з рахунком чотири нуль. Андрій Лунін зіграв увесь поєдинок. Видався справді неймовірний матч. Барселона постійно ловила Реал на офсайдах, це був якийсь мем і дуже якісно реалізовувала свої е, нагоди. Лунін пропустив чотири м'ячі, але я не можу сказати, що Андрій конкретно провалив цей матч. Від нього не було е, ключових помилок, е, в принципі, як таких помилок. Все, що йому забивали, забивали на класі, забивали на якості. І там Лунін майже в усіх цих моментах, здається, ніяк не міг допомогти своїй команді. Але вболівальники лютують, а вже ж, бо Реал програв принциповому супернику, і відповідні реакції ви зараз почуєте. Андрій Лунін сьогодні ввечері. Воротар Лунін дуже поганий. Лунін сьогодні жахливо попрацював. Лунін, я все ще кохаю тебе. Я просто злюся. Якби Куртуа ніколи не травмувався, ти б ніколи в житті не вийшов на поле. Бідолажний Лунін. Вони нагадали йому про дім. В нього влучили чотири бомби. Такий собі комент. Друзі, а як вам класичне? І чи заслуговує Андрій Лунін на цю критику? Пишіть свої коменти. У мене на сьогодні все, але сьогодні ще у нас, друзі, класичний матч Динамо Шахтар, після якого ми обов'язково з вами почуємось. Буде огляд. А вже ж. Тож, зустрінемось, а поки поставте вподобайку.